Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 2 липня 2025 року, місто Рівне. Хочу коротенько вам показати стан мого винограду на сьогоднішній день. Рік цей дуже складний, тому і розвиток винограду на моєму участку по-різному. В даному випадку я стою біля перголи. Тут в мене розташований сорт Матчинського пам'яті Небесної Сотні. Він вже давно перецвів, ну, відносно давно перецвів, все перецвіло, зараз покажу. Ось. Сьома ранку, трошки погано видно, але покажу, бачите, перецвів, вже формується ягідка, все поперецвітало. Кущ активно росте, все йому хватає тут, а листочок чистенький. Обробку я першу по п'ятому, шостому листку проходив, але не по всьому. В даному випадку тут вже перед цвітінням була обробка в мене. Бачите, які завязі. До речі, це пів шпалери, пів арки перголи Альбіна. Теж перецвіла Альбіна вже, гарненька така. Зараз підійду до чергової арочки. Тут смакота, бачите, теж перецвіло все, все активно цвіло, дуже рівномірно. От, наприклад, пам'яті Небесної Сотні, то не знаю, то може бути ягодка більша і менша. Ще все залежить від запилення. В смакоти все стабільно, все одинакове. Ось дивіться, як вона цвіла. Тут суцвіть було море, тому я буду нормувати ще гронами. Я все пройду пізніше. Ось кущ гарненький, гарно оброблений. Ой, нічого йому не бракує. Правда, треба вже попідв'язувати знову пагони. Бо вітер був, у нас зараз вітри дують, і то такі вдень сильні, що тут все його розтягує. Ну що, перейду я на шпалери. Ось я біля шпалерки. Ця шпалерка в мене розташована з заходу на схід, тому ця сторона південна. Вона трошки, я листя не одаляю, прикрита листям, щоб потім ягоди не получали опіки. Дивіться, вона, не хочу лізти, вона, це лівія, вона інтенсивно цвіте зараз. Інтенсивно цвіте. На другій стороні в мене кишмиш століття. Ось, також все така ситуація, ну не хочу лізти, бо цвіте, але ж приріст конкретний, вже доходить до останньої, отут у мене 2,30, вже дійшло до останньої проволоки, виходить. Ось так. Ну що далі? Далі я посадив недавно ще один кущ рататуя, гарненький, вже цвіте, вже цвіте. Тому він так розвивається.
Тут в мене шансон. Шансон, ну, де-не-де квіточка пробилася. Тут ще не цвіте, ще не цвіте. Ось тут ковпачки поскидала, ще не цвіте. Ну от, може, сьогодні почне. А тут вже цвіте. Бачите, ну таке, все залежить, в якому місці ще він. Тут трошки затінок є до півдня, але ж в основному непогано. Далі в мене пам'яті Шмільову. Пам'яті Шмільову, ось дивіться, рука моя. І отакі суцвіття. Там також є, ось тут є, все закладено. Тут вимерзло все, ось ще сухе лишилося. Тому він такий. Молодий кущ, йому буквально 3 роки. І так він себе показує. Дивимось далі. Соломія. Оце все було в зелених пагонах змерзло. Тут також все змерзло. Тут його все пронормувало, прорідило. І щось цвіте, а щось не цвіте. Просто зелені пагони. Грони величезні. Соломія. Ой, так не хочеться лізти, бо ну, зараз вам покажу. Я, правда, мобільним телефоном знімаю. Тут грони великі, гарні такі китюхи. Далі в мене аватар. Щось буде цвісти в цьому році, щось буде. Но він теж конкретно постраждав. Ось голі, дуже голі лози, так само тут. Ось. Але і цвісти буде. Він любить довгу обрізку, тому на кінцях тут є трохи суцвіть. Далі в мене йде Хеллоуін. Хеллоуін то якось витримав. І на кожному пагоні є суцвіття. Ось, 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 ось. Почав цвісти. Щось буде мати. Олімп. Олімп теж весь в суцвіті. Олімп гарненький, гарний приріст набирає. І то відносно, дивлюся в людей, приріст зеленої маси такий великий, але я відкривав в кінці квітня, на початку травня, тому і так у мене, хто раніше відкрив і не вимерз, то давно все велике. Виноград пронормований, оброблений перед цвітінням, пропасинкований, ну от лишилося недавно, пасинкував перед цвітінням, перед обробкою, і знов пішли пасинки. Геліодор. Тут, звісно, Суцвіття, як мого рекорда. Ну, рекорд теж не відстає. Але суцвіття тут от саме почав цвісти. Бачите, і ще суцвіття не розтягнулося. Тут починає цвісти, а тут ще колись буде. Ну, я його потім трошки підріжу, ці грона не будуть такі великі. Також кущ дуже крепко постраждав. Ось сухе все. Ось, і це пів лози, виходить, сухої. Тут також сухе. От бачите, які суцвіття. Тут також сухе. Тому так, пів куща є, пів нема. Ну, от ці всі лози пусті, без суцвіть, це брунька другого порядку, бо тут було підмерзло. Ну, що є, то є. Це молоденький кущ, недавно посаджений, так розвивається. Це динька моя. Динька, ось динька ще буде цвісти. Динька так, чесно кажучи, я не знаю. Підмерзла, там місцями в мене було підмерзло, підмерзло, там також підмерзло, тут підмерзло, а пів куща лишилося. Я дивлюся, кожен пагін має по два суцвіття. По два суцвіття. Ну, він ще не цвіте. Ось, але скоро буде цвісти. Ось, бачите. Може, погано видно, але є. Все в суцвіттях. Оце динька. Байконур. Ну, Байконур мене ніколи не підводить. Дивлюся, теж йому дало в цьому році гарненько. Бачу, попідмерзали деякі участки, але ж дивіться, гляньте. Тут виходить, погано, що мобілка фокусує погано. Тут виходить на кожен пагін по дві, по три суцвіття. Гарненько. От бачите, тут все померзло було. Тут таке. Але ж, так якщо подивитися, то все в суцвіттях, ніколи мене не підводить. Юпітер був змерз, половину не було. <clears throat> Але Юпітер вже перецвів і вже треба робити буде третю обробку. Половину тут, половину немає пагонів, половину є. Такий він ріденький в цьому році. Але ж наросло, <clears throat> бачите, наросло скільки пагонів, і пагони всі великі, тому Юпітер в мене буде. А це не один кущ, його ще є, але ж гарненький. Тут я йду по порядку. Юпітер весь, кажу, вже перецвів. Тут вже почалася, а це Юпітер. Далі пішов Дубовський рожевий. Дубовський рожевий, ось, подивіться, весь цвіте. Він заложує такі великі суцвіття.
Що ого-го. А тут в мене він вимерз. Ну, такий стан. Друзі, не хочу затримувати вас, багато часу забирати. Ось, але покажу так, як є. Це Аркадія. Аркадія робоча лошадочка. Ще не цвіте, не знаю, якого в мене не цвіте. Ось. Вся загружена. Ну, також підмерзла. Підмерзла. Це подарок. Ні, це пам'яті вчителю. Пам'яті вчителю. Ось подивіться. Тоже він добре в мене змерз. Добре змерз. Я і так радію, що щось лишилося. Щось буде, щось попробуємо. А лоза відновлюється, я пронормував. Получилось, в мене оце заміщення буде цієї лози, що підмерзла, бачите, вона повністю пуста. Тут пробилося і лоза гарно пішла. Вже на осінь я буду оце чекати, викидати і цю лозу буду лишати на слідуючий рік. Щось відновиться, щось є, з голови куща відбиває. Побачимо, як буде. Зараз я ще покажу кілька кущів, але ж не хочу тратити ваш час, все показувати. Ось так розвивається мій виноградник, що раніше, що пізніше росте, що інтенсивніше, що кволіше. В основному непогано, дякувати Богу, що і таке є. Хожу, пасинкую, обробляю і підв'язую, проводжу зелені операції. Цей на шпалерах я буду обробляти вже після цвітіння, чуть пізніше. На перголах вже перецвіло, буду обробляти десь от, чуть-чуть ягода підросте і буду робити вже третю основну обробку. Отак хожу, доглядаю, проводжу зелені операції і дякую Богу за все. Ходім, я ще покажу кілька кущів і будемо завершувати. Моя любима Ксенія. До речі, Ксенію посадив у мене дружина Оксана, і я думаю, ну посажу, хай буде в честь неї. Вона ніколи мене не підводить, старенька така селекційна форма, але вся в суцвіті. Також підмерзла, але ж є заложено, дивіться, скільки суцвіття. Так що це прививочки, прививки. Щось пострадало, щось відмерзло, щось лишилося. Листочки, бачите, антракноз був, я обробив, і все пішло так, як треба. Сьома ранку, звичайно, сонечко ще низько. А тут у мене цимус. Цимус, не знаю, тут він навіть не постраждав, тому на кожний пагін, то по такій гарній великій гроні. І він, ну, дуже гарненький цимус. Це Гарольд. Гарольд в мене йде.
Отут, де біля парканів, бачите, тут також багато прививок. Тут один листок, тут інший листок. Але все нормально. Гарно все цвіте. Тут нічого не постраждало. Ось. Цей кущ також не постраждав. Весь під цвітом. Це Юліан. Юліан, дивіться, який гарненький. Тут нічого не постраждало. Супер екстра. Гляньте, які витягнула. Ай, гарнесенькі. Супер екстра мене кожного року радує. То, що вона каже, тріскун, ну не знаю, в мене вона ніколи не тріщала. Ніколи. Ніколи. Все з'їдалося і все було добре. Гляньте, який тут кущ. Тут вже доросло до самого кінця. Все перецвіло. Ось. Все таке велике. Мармеладний. Мармеладний. Ще тут привив. Потім знизу повідбивало, тут попрививав, все попрививав. Тому хочу цю лозу викинути. Ось прививка, гляньте. Гляньте. Ось так все мармеладний. Це мавка загорулька. Теж ще не цвіте. Десь от, ні, брешу, вже цвіте, вже почала цвісти. Тому не дуже хочу я тут лазити. Мавка. Так коротенько я вам покажу. Ось. Отак коротенько, друзі, я вам показав стан винограднику. Ще можна було б ходити і ходити. У мене є ще справа, хочу підляти шкілку, включити капельний полив. І треба йти на роботу, друзі. Тож, всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал.